<clears throat> Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде заключатися в тому, скільки можна заробити на світові бузини. У нас в селі приймають там по 17 гривень за кг. Я от прийшов вже. Така тут файна бузина. У нас просвітала. О, дивіться. Вон там далі зараз буду все рвати. Гачка забув взяти. А, вот сейчас сделаем, щоб можна було. А, ні, не вийде. Ну, коротше, тут сумка. Пакет є. В сумку буду кидати все, а буду в пакет рвати. Пакет наривати і висипати туди. Так що буду рвати. Так, вот дивіться. Я тут обірвав, тільки що зверху є. І нарвав отакий пакет вже бузини. Беру сумку поки що, потім висиплю і йду далі. Я ж місний, я знаю, де ж. <laughs> Вот тут ще зверху є трохи. Як уютно тут. Файна така місцевість. Або ще трохи є. Як бачите. В болотах так немало води піднялось. Раніше я вон там переходив десь, а зараз я не можу там перейти. Вже вода піднялась. Так, так. М'ячів багато. Ну-ка. Ідемо. А тут щось теж трошки є. Ладно, обірву. Пересипав бузину. Тут вже просто пакет лежить. І буду рвати цю всю бузину, це все діло. Що тут трохи. Побачимо, скільки можна буде заробити десь за день. Коротше, там я вирвав, пішов на інше місце, бо взявши вдома гачка такого. Тут трошки є, <clears throat> а вон там є більше в болоті вон.
Прийшов от ще на кущі. Там вже пару, два чи три куща обірвав. Ну, вони маленькі, трішки нарвав. Бо тут оцей мішок є трохи. І ось цей. Ну, не знаю, кілограма 2 буде. Але прислухайтесь, яка тут файна атмосфера, дивіться, і пташки як співають файно. Підходжу до іншого куща, де на нього хтось вирвав. Капець. Ну, я знаю, похоже, хто це. Капець. То ще буде цвісти, звісно. Високо таке є. Ну, тут я знаю, грони хороші ростуть, якщо вони розцвітуть. Вон там якась гілка є, може, я пробувати неї підігнути, попробую, щоб вирвати. Дивіться, во я ще рву, ще там далі є. Вон бузина цвітний. Там, може, вже кілограма 3 є. Ні, 2 десь. І, ну, а за 3 кілограма десь 50 гривень виходить, то я не знаю. Мало піднімуся. <laughs> От, нарвав ще. І ось ще рву. Ну, ветки тут такі нормальні грона є. Хороші такі, ситненькі такі. Коротше, вже таке кілограма 3 назбирав. Ну, вона, звісно, ця сумка не втрамбована толком. Вже важка є трохи таку нести, йдеш вже важко. Вон тут ще обірвав. От тут все, що було. Я рвав то. Ну, тут такий тяжеленький вже. Кілограма 3 точно є. Іду полем, тут за коняка на дорозі. Так що палкою наготові, якщо що, якщо буде бикувати. Відігнав. Давно стрьомно трохи. Я трохи екстремал, але не дуже. Прям так сказати, екстремальний. <laughs> Ну ладно. Не, ну смотря яка коняка, бувають коні, що бешені, зразу кидаються. Я побачив бузину десь кілометр, десь біля кілометра треба йти, що метрів 500 десь тако. Ну, метрів 500 точно є. І думаю, йти мені чи ні, то що далеко, а вдруг там нічого не буде, там тільки зверху видно. Так. А от ще бузина у нас є. Ага. Значить, буду рвати все. Ну, тут все високо. Капець. Та мені треба буде як мавпочка лазити. Хоча я не дуже добре вмію лазити. Піду я зараз, мабуть, домой, але зверху ще бузини прям багато. Бо я вже запихав, я візьму велика і поїду кудись подальше. Ну, в інші місця. Трава тут. О, вже дивіться, колосочки є. Пшениця. Чи що це? Чи це овес? Ні, це не овес. Або ячмінь. Напишіть в коментарях, коротше, хто шарить. О, ай, вода. Давно такі кущі. Коротше, да ну, главну сумку забув, де вся бузина. Зараз піду візьму. Дивіться, я вже вдома, але тут це сьогодні нарвав, а це вчора. Я не здав ще, не знаю, тут може скільки буде. І зараз це все пересиплю і поважу, скільки тут всього буде. Так, дивіться, я пересипав і втрамбував просто сильно. Зараз поважимо, скільки тут є цієї бузини. Надо вчепити. 4200 вон. 400. От. Десь 450 десь тако приблизно. Так що навіть 5 кілограм немає. Треба буде піти ще десь зо два набрати кілограма десь. Ну, поїду зараз туди, на те місце. Цю сумку вже вдома оставлю, візьму оцього пакета і цю сумку ще. Ну, оцього теж такого мішка. Що взяв я вже велика. Їду тут з гачком, все чітко. Коротше, лажу по деревам, а те місце, де я казав, десь кілометр йти, я зараз тут, а там ще є десь гілки, там далі ще є. Коротше, рву тут як мавпа на дерева. Нарвав вже таких два мішка, тут може кілограма 2-3 вже буде. Ну, 3 десь кілограма є. Нормальні мішки такі.
Так, привез я ще додому два таких пакети. От. Зараз перекину і покажу, скільки, яка там вага буде. Коротше, вон ноль зараз. Тут бере. Є важке таке. Ну, ті ручки повісити треба. А ну-ка. О, 7. Коротше, десь 7,5. Ай. Десь 7800, 7,5 десь тако. Нормально. Мабуть, буду їхати вже здавати. Коротше, от положив велосипед в корзину, ще там взяв бутилку, щоб купити мохіто за ці гроші. Ну що, поїхали. От сумка. Тут я їду. Так що крутим. І так, я заробив 127 гривень. Так що я заробив 127 гривень, мабуть, вже не поїду. Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!